Мої дорогі друзі, рада вітати вас на своєму каналі. А у нас на хаті ось який вартовий.
Моя дитина знову готує.
Вдвох готуємо.
<laughs> Піца. А що, залишки ковбасочки в холодильнику. Одна була червона цибулька, один помідорчик, трошки кукурузки є. Та й зараз вийде в нас піца. Саша дуже багато носив кукурудзи.
Я люблю кукурудзу.
Любиш?
Угу.
Так, а сир потім зверху. У мене є трошки моцарелки. О, все. Все, Саша. Ще другу Саша накладає, поки Танюшка в Любомлі. Ми вирішили теж їм зробити сюрприз, приїдуть з Даринкою, але в них з сосісочками. Так, посипемо зараз моцарелкою, то що з Польщі я привезла. Помідорчики положимо. М, вже пахне, Саш, чуєш, як пахне?
Да?
<laughs> Сиром Сашик посипав. І ось яка смакота у нас вийшла. Зараз будемо їсти.
Ще сік тобі.
Так, дякую. І о, смачного, Сашику.
Дякую.
А наступного дня у мене була можливість поїхати до своїх діток буквально на один день і на одну нічку.
Це у нас фіалковий лимонад. Дмитрик вже мені трубочку дістає.
Ось ми зайшли на круасанчики.
Ага.
Тут дітки посилено розважають бабусю.
Голодний. <laughs> Бабуся приїхала. <laughs> Автозупинка. <laughs> Дмитрик побачив техніку. Ух ти! Цікаво тобі, киць? Це на вулиці біля магазину «Аврора» виставлені такі газонокосарки. О, як цікаво!
Після ситного сніданочку та гарної прогулянки ось такі у нас розваги. Дмитрик захотів одіти Соломійкине платтячко, тому всі тут з нього сміємося. <laughs>
Ай, як гарно! Ай, ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля.
Подивіться, як гарно цвітуть липи. Такий духмяний аромат розноситься. Ух ти, потрібно нарвати буде з дітками прибігти. Це у нас біля сільської ради, біля будинку культури в селі така
Липа. Одна, друга, декілька їх тут. Їх тут декілька. О, там хрест, там колись стояла церква. Війну у неї влучила бомба. Але ось тут на горбочку колись був храм. Зараз храм у нас там далі, недалеко звідси. Новий побудований. Але ось тут була стара, казали, надзвичайно гарна церква. А тут липи. Ой, як же ж я люблю липовий чай. Які ці квіточки ніжні. Ой, як воно пахне. Я стою і прямо насолоджуюсь тим ароматом. І бджілочок небагато. Потрібно буде нарвати. Друзі, я ж таки не витримала та нарвала трохи тої липи. Ну, такий собі пучечок. Думаю, поки е, я з дітьми зберуся прийти. Танюшка до вечора на роботі, ввечері знову купа різних справ. Саша, мабуть, на риболовлі. Та й думаю, хай ну я хоч трішки нарву, бо лишимося без липового цвіту. Минулого року ми щось пізно прийшли. Щось я очікувала, що липа це має цвісти в липні. А липа, виявляється, цвіте в червні. І ось її тут так багато. І вона настільки пахне, і тут холодочок, і така краса, що я прямо не хочу йти. Та вирішила трошки нарву і привітаюся з вами усіма. Та й біжу додому. Дома хочу трошки попасинкувати ще помідори, покропити їх. Саша точно на риболовлі. Покажу вам, як ми вчора ввечері його забирали з рибалки. Це вже було начало одинадцятої, а в нього почали клювати бички. <laughs> І ми вже з Тані просто пішли йому на зустріч, щоб він не боявся йти. І поки зайшли, поки він вийшов, була вже геть ніч. <laughs> Покажу вам влог з нічкою. Не знаю, чи ви там щось побачите, але нам це було все рівно цікаво. <laughs> Таня була з лялькою Дарининою, бо Дарина затомилася її нести. Саша з тою рибою, <laughs> я з ліхтариком. Та йшли через все село. Але така собі вечірня прогулянка. <laughs> Це для сім'ї це добре і корисно.
Господи, дивіться, вон там серед... Да, світить ліхтариком, бачиш, він серед очерету іде по стежині. Сонце, не бійся, не бійся. Саша, ну я не можу з тебе просто. З тою рибалкою, ти вже на ніч не будеш зараз приходити. Швидко йди сюди. Сашику, давай, не світи мені в очі, вдягай курточку.
Саша, сьогодні на вечерю пельмешки домашні.
Показуй рибу.
Домашні.
Боже мій, тут траса, собаки гавкають, машини їздять.
Саша, сьогодні пельмешки домашні.
Та нічка.
Саша, пельмешки домашні.
Боже мій, такі наші нічні пригоди. Ой-ой-ой. Сумка, риба.
Боже, фу.
Боже, Саш, я не можу.
Там пакет.
Перекладай рибу в пакет мій і вдягай куртку. Тут Таня з дитиною малою.
Боже, повиливалося, все в сумку, мам.
Зараз, <laughs> господи боже.
Там дуже багато бичків.
Ось така
Ого!
Та там більше бички, напевно, десь повисипалися.
риболовля буває. Боже, які, які риби.
Як повисипалось?
Йой.
Таранька буде добре, Сашику.
Ой, які хороші бички. Ух тишки.
Таранка вийде.
Там це бочки, така голова, як сома.
Такі бички, да, ні, то такі великі бички.
Mm.
Що вони вночі якраз клюють, Саш?
О, ото найбільший.
Ого.
Ух ти, який бичок класний.
Фу, але вони смердять, Сашику.
Але прикольна, яка голова в нього.
Буде таранька? Ні, напевно.
Да, таранька.
Я получу зарплату завтра, я поїду.
Наше сімейство.
А мені мама.
Таня, Таня з лялькою, я не можу з вас.
Тільки я, тільки я сам маю вибирати.
Саш, посвіти на Таню. Саш, посвіти. Таня з дитиною. Які бички хорошенькі. Товстенькі, гарненькі. Оці то що такі великі.
Ну, такі здорові.
Класні. Ну, молодець, Сашунь. Зараз біжи в ванну, я їх буду чистити. Там ще мелочь така всяка. Молодець.
Боже.
От рибка наша.
Отако, три найбільших опана.
Гарненька яка. Ага, оці бички то взагалі супер. Ух ти ж, які класні.
Такі.
Класні бички.
Такі, таких великих є три штуки. Оп.
Ви уявляєте, яка в нас година? А у нас одинадцять вечора, вже може й більше.
О, отой найбільший. Ух.
І якби мене забрали, я б не знаю, коли б та дитина прийшла додому.
О, який товстий.
Сашику, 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 змучений, патлатий, голодний.
Ні, жди, перезніми, бо я зубив.
Сашику, втомлений, голодний, грязний. Я буду рибу чистити, Саш. Ти швиденько йди в ванну. Їсть дитина. У нас домашні пельменьки з бульйончиком пів дванадцятої ночі. Пів дванадцятої. І ще тільки зараз почистили, ми розібралися з тою рибою, ще дістали гачка такого здорового з живота в бичка.
Тільки з рибалки прийшов.
І зараз піде в ванну і в ліжко. Руки всі в ранах через ті бички. Ніч на дворі. Я не знаю, якби ми не пішли, то воно б ще сиділо те дитя. Саша, <laughs> я вже не знаю. Бувайте, мої хороші! Ось таке у мене сьогодні невеличке відео вийшло. Показала вам трішечки, чим ми займаємося, що робимо, як живемо. Сподіваюся, у вас усіх теж усе добре. Нехай вам щастить!